Комунальне підприємство «Зміївжитло» створять на базі КП «Зміївська міська лазня». Таке рішення прийняли депутати на останній сесії міськради. Заступник міського голови Володимир Контаренко каже, що нова структура повністю замінить попереднє КП «Зміївське». «Зміївжитло» має взяти на себе обов'язки по утриманню та обслуговуванню жилих будівель. У Змієві це 73 багатоквартирки загальною площею майже 100 тисяч квадратних метрів.
Мы попытаемся совместно с вами его развивать и увеличивать круг или коммунальных услуг для этого предприятия. Потому что я считаю, что город, районный центр, почти что 20 тысяч населения, не имеет права жить без своей городской коммунальной службы.
Комунальне підприємство «Зміївське» виконувати роботи по обслуговуванню будинків більше не може, пояснює голова міськради Петро Кучков. Наразі заборгованість КП становить майже 800 тисяч гривень. Основна сума боргу перед податковою інспекцією, яка в цьому році виграла суд у комунальників. Тепер діяльність підприємства практично заморожена.
Да, мы ни для кого не секрет, мы берем с центра занятости людей на общественные работы. Да, это касается, пришли деньги с центра занятости, их налоговая сразу. Мы должны зарплату людям заплатить за то, что они проработали. Но так работать дальше просто.
Ну, то есть судьба его банкротство.
Судьба банкротства, да.
Директором підприємства планують залишити керівника КП «Зміївське». В подальшому міськрада проєктує включити до квартплати утримання елементів будинку на кшталт піддаща, балкону чи водостічної труби. Мовляв, найбільше скаржаться люди саме на їх несправність. Але з цим і розмір плати відповідно стане вищим.